Доброго дня, шановні трейдери! Вітаємо всіх на щотижневому і щомісячному огляді результатів торгівлі. Ми з перемінним успіхом закінчили квітень і почали травень. Два портфелі на 5 тисяч доларів отримали стоп-лоси, але цього тижня всі портфелі принесли прибутки. Почнемо огляд з портфелю на 5 тисяч доларів у першій версії. За цей тиждень ми заробили 1%, а у квітні отримали один стоп-лосс, тому загальний результат за місяць склав мінус 6,8%. Портфель на 5 тисяч доларів у другій версії цього тижня приніс прибуток плюс 1,4%, а у квітні результат склав мінус 18,5%. На жаль, по даному портфелю ми отримали два стоп-лоси і зараз будемо відновлювати просадку. Наступний портфель на 10 тисяч доларів у першій версії приніс піввідсотки прибутку за тиждень, а за минулий місяць майже 7%. Портфель на 10 тисяч у другій версії минулого тижня приніс 0,3% прибутку, а за минулий місяць 4%. Портфель на 10 тисяч у третій версії цього тижня приніс 0,2% прибутку, а за минулий місяць 5%. Портфель на 20 тисяч доларів цього тижня приніс 0,4% прибутку, а за минулий місяць 4,3%. Портфель на 50 тисяч доларів цього тижня приніс майже піввідсотки прибутку, а за минулий місяць 5%. Портфель на 100 тисяч доларів цього тижня приніс 0,6% прибутку. У минулому місяці, на жаль, стався технічний збій, при якому угоди були закриті неправильно. Виправити цю ситуацію не вдалося, тому маємо результат мінус 0,1%. Портфель на 200 тисяч доларів цього тижня приніс 0,7% прибутку, а за минулий місяць 6,5% прибутку. Давайте перейдемо в термінал MetaTrader і детально подивимося, як саме ми торгували минулого тижня і минулого місяця. Почнемо з першої валютної пари, це австралійський долар по відношенню до канадського долару. Сірим прямокутником ми виділили результат торгівлі за минулий тиждень, і кожна вертикальна лінія розділяє один торговий день. Період з початку квітня ми виділили зеленою вертикальною лінією. Можемо бачити, що австралійський долар дуже стрімко знизився на фоні введення мит Трампом, що спричинило падіння не тільки крос-курсів, а й фондових індексів і акцій багатьох компаній. У цьому моменті ми мали з вами технічний збій, в результаті якого угоди закрились по гіршим котировкам. Після чого ми перевідкрили їх і компенсували несистемні збитки. Після того, як ринок тричі намагався пробити локальні мінімуми, ціна все ж таки скоригувалася і наразі знаходиться в досить повільному висхідному тренді, який також можна класифікувати як флет, оскільки зростання максимумів невелике, а мінімуми знаходяться майже на рівні підтримки. Першу половину місяця ми активно набирали позиції на купівлю. Далі на корекції ринку переважно відкривали угоди на продаж. Після того, як зайшли в коридор, продавали в верхній частині та купували в нижній частині. Щодо торгівлі цього тижня, то ціна фактично не виходила за межі діапазону, лише у п'ятницю почала поступово зростати. Наразі більшість відкритих угод на продаж. Чекаємо відкриття ринку у понеділок, а прибуток за минулий місяць склав 8200 доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до новозеландського долару.
По даному активу маємо дуже схожу ситуацію: падіння у першій половині місяця, далі корекція, але на відміну від попередньої валютної пари, зниження ринку продовжилося. Тому більшість угод, які ми з вами мали, це угоди на купівлю. Лише під кінець квітня ринок почав поступово зростати. Цей тиждень ціна переважно знаходилася у висхідній тенденції. Більшість угод, які ми мали, це були угоди на продаж. Наразі маємо відкриті угоди на продаж. Прибуток минулого місяця склав плюс 3200 доларів. Наступна валютна пара – австралійський долар по відношенню до американського долару. Тут аналогічна картина, зниження у першій четверті місяця, далі зростання, а потім консолідація. Дуже схожа ситуація до австралійського долару по відношенню до канадського долару. Угод набагато менше, але ж маємо прибуток у 1400 доларів за минулий місяць. Наступна валютна пара – євро по відношенню до британського фунту. Тут ситуація дзеркальна. Маємо стрімке зростання євро у першій третині місяця. Більшість угод, які ми мали, це угоди на продаж. Далі ринок поступово перейшов у консолідацію, в якій знаходиться і зараз. Можна сказати, що дана пара найбільш спокійно відреагувала на фундаментальні фактори без високих ризиків і принесла нам непогані прибутки. За минулий місяць прибуток склав 2000 доларів. Наступна валютна пара – фунт по відношенню до американського долару. По даному активу маємо дуже високу волатильність, місяць почався з імпульсного зростання, далі ціна стрімко знизилась. Ось вже на корекції після даного імпульсного зниження наші алгоритми почали набирати позиції. І, як ви пам'ятаєте, у минулому відеоогляді ми розбирали детальну ситуацію з тими алгоритмами, які у нас знаходяться в просадці. Ми тримаємо угоди ще з 10 квітня і чекаємо подальшої корекції ринку. З хороших новин можу відмітити, що цього тижня ми мали хибний пробій локального супротиву, після чого ціна кожного дня знижувалася. Тому дана ситуація збільшує шанси на корекцію ринку вниз. Прибуток квітня склав 2300 доларів. Наступна пара – фунт по відношенню до канадського долару. По даному активу схожа ситуація з іншими крос-курсами, це зниження у першій половині місяця, далі корекція і спроба сформувати висхідний тренд. Але все ж на початок травня ціна повернулася до попередніх локальних мінімумів, що свідчить про те, що ринок знаходиться у консолідації. Наразі маємо одну відкриту угоду на купівлю, а прибуток минулого місяця склав плюс 1700 доларів. Наступна валютна пара – американський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу у нас торгує один алгоритм, тому угод небагато. Можемо бачити досить сильний низхідний тренд у першій половині місяця, який наразі перейшов у консолідацію. Ми мали кілька ланцюжків угод як на продаж, так і на купівлю. Наразі маємо дві відкриті угоди. Прибуток минулого місяця склав 562 долари. І остання валютна пара – новозеландський долар по відношенню до канадського долару. По даному активу маємо найбільшу кількість алгоритмів, тому і угод можете бачити набагато більше. В першій четверті місяця ціна знижувалась, тому ми переважно купляли. А далі ринок почав стрімке зростання, на жаль, безкорекційне, тому маємо досить багато відкритих угод на продаж, які тримаємо ще з 9 квітня.
Два з чотирьох алгоритмів, які були у просадці, закрились минулого тижня, і ще два лишилися. І з огляду на технічну ситуацію тенденція радує, оскільки ринок продовжує своє зниження і має всі шанси знизитися ще більше наступного тижня і закрити всі угоди на продаж. Прибуток за квітень склав 5900 доларів, загальний прибуток портфелю за квітень склав плюс 25 600 доларів. Тож цей місяць з одного боку був досить складний, особливо для невеликих портфелів, по яким були отримані стоп-лоси, але з іншої сторони він виступив свого роду стрес-тестом для наших алгоритмів і нової системи суміжного використання капіталу, що вже принесла свої плоди у портфелях, починаючи з 10 тисяч доларів у третій версії і вище. І щоб остаточно розставити всі крапки над «і», нам залишилося дочекатися корекції по фунт-долару і NZD-CAD. Тож дякуємо всім за увагу і до зустрічі в наступному відеоогляді.